Конкретно ми спостерігаємо за повітрям. Ми працюємо проти дронів та літаків. Але зараз літаки не літають, вони бояться так близько підлітати. Ми роб- працюємо по дронам. Так, але коли орки лізуть, то можемо відстрілюватися. Але це ж взагалі е, у ночний час вони лізуть, а днем, днем орки пускають дронів. Ось ми за ними і пильнуємо. Тут гораздо спокійніше, ніж на Бахмуті, тому що ці позиції з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Вон, ми вкопані тут дуже гарно. Їм взяти цю верховину та ті окопи, ну, дуже складно. Вони намагаються обійти це через Бахмут, через другі с- села, ну і поля. Тому тут ми тримаємося, поки тримається наш фланг і тил. В лоб вони нас не візьмуть тут.
А от пробували?
Ну, звісно. Ну, на моєму чергуванні ні. Е, так, Д Р Г ходять таке. Але крупномасштабне, що прям наступати сюди, ну, це безглуздо. Вони все ж таки поумніли за цей час і тому на рожон стараються не лізти. Я боюсь того, що війна заморозиться. Оцього я боюся дуже сильно. Хотілося б все ж таки вирішити цю війну, победити. І все. Оце наша іграшка, противодронна пушка. Працює все просто. Увімкаємо, увімкаємо і на плечі затискаємо дві кнопки. Якщо ворожий дрон летить, у нього порушається сигнал, і він падає, приземляється.
Вдалося скільки вже приземлити?
Один. От, кстати, летить пташка. Де? От по звуку. Зараз питаємось. Сармат, Сармат, я комета. В нашому районі пташка, наша чи ні, прийом.
Комета, я Сармат, дві маленькі.
Прийняв. Зараз він вияснить. Дасть команду.
Пташка наша.
Прийняв плюс. Ну ось так, пташка наша оказалась, тому ми її не чіпаємо.
Я майже п'ять років їжджу на Т вісімдесят, і ось зараз Challenger другий буде. Якщо сравнювати ці два танка, то Challenger набагато, набагато краще. Сама підвіска краще, управління краще.
Це так, як радянський автомобіль і зарубіжний автомобіль. Є дуже багато інструментів, які сприяють легкому ремонтуванню або заміні е, там деяких частин, які зношуються, і ну, обслуговуванню.
Ми вивчали декілька днів наші танки для того, щоб мати якесь поняття і порівняння з тим, чим ми будемо, на чому ми будемо працювати. Звичайно, понімання в нас було, але дійсно важко. Техніка набагато новіша, краща і ну, починати все з нуля завжди важко.
Вони навчаться заряджати гармату. Якщо зіткнуться із будь-яким типом несправності, які я можу ввести в систему озброєння, знатимуть, як визначити їх, щоб повернутися в бій.
We've been very impressed by
Ми вражені спроможністю танкістів сприймати інформацію, яку їм передають. Наші інструктори кажуть, що вони вчаться швидше, ніж британські танкісти, яких навчають зазвичай. І я вважаю, що зосередженню сприяє те, що вони уже дуже скоро вестимуть бій у цих машинах.
fighting.
Для мене в новинку, що по бойовому треба їхати лежа. Привикнути можна. Ти відчуваєш чересчур розслабленість і можна заснути. Вся інформація дуже-дуже розжована. Її не зрозуміти, я не знаю, ким треба бути. Всі ті питання, які ми задавали, якщо на, на них не можуть зараз дати відповідь, то вони на наступний день відповідають на ці питання. Вони десь піднімають літературу, між собою, може, побалакали і приходять, розжовують далі.
We've been training the Ukrainian army.
Ми тренуємо українські збройні сили керуванню кількох різних машин, тому що коли ви проводите загальновійськові маневрові операції, вам необхідні різноманітні машини для різного ефекту на полі бою.
Two three elements to a tank is firepower.
У танка є три елементи – вогнева потужність, захист і мобільність. І коли ми порівнюємо Challenger два із танками інших союзників або навіть російськими танками, то Challenger має хорошу вогневу потужність і захист. Він дещо повільніший, ніж Леопард, але Леопард не має такої гармати і хорошого захисту, як Challenger два.
У них тепер дійсно хороше розуміння танка Challenger. Вони прогресують швидше, ніж ми очікували. У них є життєвий досвід, технічні знання. Деякі з них були механіками-водіями до цього. Вимушено курс прискорений.
Ну, ми хочемо перемоги, в нас немає іншого вибору. Ми приїхали вчитися і воювати.
Ну, сподіваюсь, двадцять четвертого лютого це ми вже будемо відпочивати десь в відпустках після нашої перемоги. Ну, сподіваюсь, Путін або застрелиться, або ще щось. Можливо, Кремль згорить случайно, наконец-то. Ну, я не знаю, може історичні наші воссоєдинення нашої Ростовської області повернеться наш, наші ісконно українські землі повернуться в лоно України. Ну і, звісно, Росія як в такій іпостасі, як зараз, імперськими своїми амбіціями просто розпадеться. А ми з вами просто будемо ще де-то сидіти, та навіть хай буде в турецькому якомусь готелі, будемо попивати з вами <laughs> якийсь чай або кофе, або щось крепче вже десь на відпочинку. Війна, скажімо так, колись починається, я так сподіваюся, колись і закінчиться. Всі війни закінчилися.
Увидел вражеский дрон. Я доповів про это, мы посмотрели, и пришел приказ, то, что его нужно сбить. Неважно, каким способом его нужно приземлить. В итоге мы начали лететь к нему, а он к нам еще и навстречу начал лететь. Ну, прям звезды сошлись, я бы сказал. Это разведка двадцать первого века. Благодаря этому, если брать четырнадцатый год, теперь не надо собирать группу разведчиков, идти, например, к врагу, чтобы скорректировать миномет, артиллерию или еще что-нибудь. Теперь можно просто поднять дрон, и оператор будет в безопасности. Ну, как говорится, и овцы целые, и волки сыты.
Давай, я тобі скажу, коли відкидати мене.
Самая большая особенность этой птички, що вона несе нагрузку. Тобі ж це полезная нагрузка. Це штука, которая, э, скажем, снаряд. Э, Що несе Mavic? Максимум до п'ятисот грам. Ця штука несе кіло, кіло, полтора кіла.
Приходит весна, значит, распогодилось. Значит, у нас такое чистое и красивое небо будет все чаще и больше. А это значит больше простор для Б П Л А и других летательных аппаратов. То есть количество их вроде бы должно увеличиться, как я думаю.
Напряженные бои для удержания отдельных участков фронта на Донбассе из-за потерь и истощения требуют и от украинского, и от российского командования привлечения все новых и новых сил, резервов, которые могли готовиться к боям на других направлениях. Но подготовка к будущему украинскому контрнаступлению идет.
Ukraine has the uh, opportunity in the next three or four months, um, as they receive equipment uh, and uh, as they train more and more people, they can build up their logistics to launch a counteroffensive that goes in a different direction and begins the liberation of Crimea.
Украина имеет шанс в течение следующих трех-четырех месяцев по ходу получения оборудования, подготовки все большего количества людей и выстраивания логистики запустить контрнаступление, которое пойдет в разных направлениях и начнет освобождение Крыма, потому что Крым – решающая часть этой войны, освобождение Крыма изменит исход. Убийство каждого российского солдата на Донбассе не изменит результат.
Killing every Russian soldier in Donbass will not change the outcome.
Освобождение Крыма – то, что это сделает.
Liberating Crimea, that changes the outcome. <clears throat> It would be it would be very helpful um, for Ukraine's cause is if everybody sees that there is a path to victory.
Все любят победителей, и это было бы очень полезно для Украины, если бы все увидели, что есть путь к победе. Сейчас, конечно, все лидеры Запада, да, мы с вами столько, сколько потребуется. Но что это значит?
I mean, right now, all the leaders of the West say, yes, we're with you for as long as it takes.
Это заявление о готовности. И поэтому, если Украина сможет, она сможет победить в войне в этом году, если они смогут освободить Крым в этом году.
But, I mean, what does that mean? That, that's not an end state. That's a statement of resolve.
И тогда это конец, это помогло бы.
And so a successful counteroffensive, whenever it happens, where, wherever it happens, um, would, would help with that.
Поэтому успешное контрнаступление, когда бы и где бы оно ни началось, поможет этому.
Скажіть, у вас була колись думка, ну от полишити це все і повернутися до цивільного життя? Якщо так, то коли саме і чому ні? Чому ви ось восьмий рік там вже перебуваєте, не бачите свого місця де-інде іще?
Е, Та ні, просто мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги. І я рахую, що ворог, який Росія, яка напала на нас, поки є небезпека, а вона постійно є всі ці вісім років, я рахую своїм громадянським обов'язком захищати її зі зброєю в руках на сході України. І тут не питання, чи я би міг знайти себе е, десь в цивільному житті. Звичайно, що я би зміг себе знайти в цивільному житті.
Тобто ви плануєте е, знаходитися на фронті, поки триватиме війна?
А поки ми не звільнимо всі наші окуповані території, допоки ми не відновимо кон- контроль над нашим кордоном.
Я думаю, вони кидають більше сил заради того, щоб показати, щоб досягти якусь мету, що вони якусь ціль свою цією спецоперацією виправдать. А Бахмут ще важливий тим, що траси він перерізає, так, і Бахмут – це висота. Тобто з висоти з Бахмута відкривається тоді далі на оце все прохід для кацапів. Тому він важливий для нас і для них. Але вони там лягають такою кількістю, я не розумію навіщо. Якщо ми відступимо, то вони заберуть нашу землю. То, ну, до останнього готові стоять, але ми їх відкинемо по-любому. Ну, інакше не може бути. Перемога буде за нами.
Я думаю, що Бахмут вистоїть, а якщо навіть не вистоїть, то я думаю, не один, не одна, не один російський воїн там поляже. Я думаю, що цей Бахмут потім буде снитися не один рік і не одне століття. Я вірю в перемогу, я думаю, все рівно росіяни поймуть, що їм тут нема що робити. Це наша земля, не їхня. Я надію, що російський народ пойме, що вони тут не захищають якийсь русський народ. Тут український народ, українські люди. І вони сюди прийшли непрохані, і взагалі вони тут і вони не потрібні. Та війна давно вже, з чотирнадцятого року починає, вже вона йде. Просто воно не називалося своїми іменами. Воно якось замовчувалося, а ми, ми давно вже воюємо. І ми бачимо, якщо ми зараз відступимо, ця війна буде продовжуватись дуже довго. Її треба закінчувати на території, ну, на границі з Україною, російській границі, і я думаю, що це буде от, от остання капля цієї війни.
Сьогодні була евакуація з міста Бахмут. Район був дуже небезпечний. Сім'я, батько, мати та дитина, дівчинка. Все було добре, виїхали, пересувалися по місту Часів Яр.
Перший вибух був позаду машини, я прибавив газу, так як я водій машини був. Другий обстріл був біля машини, то що я побачив спишку, і салон автомобіля заповнився пороховими газами. Тобто в непосередньої близькості був дуже сильний поштовх машини. Я ще, наскільки це можливо було, додав газу та рушив з місця обстрілу. Я вже зрозумів, що у мене ззаді було пробиті задні колеса, ну, зупинятися не, не, нема де було.
А це у вас броньована машина?
Так, так, це капсула.
Тобто всередині ніхто не постраждав?
В ній всі цілі. Ну і бачите, ззаду.
Разом з В А Д С Н С триває евакуація дітей та дорослих з міста Бахмута. Евакуація проходить завдяки білим ангелам, також екіпажам Д С Н С, які на броньованих машинах здійснюють евакуацію. Вони всі проходять час медичне обстеження, після чого всього вони будуть доставлені в пункт міста Покровськ, де також пройдуть медичне обстеження, їм нададуть всі гуманітарні допомоги, і після цього вони будуть, де захочуть, будуть розселені в різні міста України.
В квартире мы с весны не, не жили, жили в подвальном помещении. Оборудовали для себя все, благоустроили, жили там.
Налякала та думка, що російські війська можуть окупувати Бахмут.
Конечно, лякало. Покажите мне какого-нибудь человека, которого это не пугало.
Тобто ви не хотіли б жити під російською окупацією?
Мы хотели бы жить в своей стране. Вот. В своей независимой стране. Поэтому навязывать нам какие-то другие идеи нам не хотелось бы. Мы просто хотим жить. Вот и все.
А я бачу, що ви з кимось сюди приїхали, так? От розкажіть, що це за тваринка у вас?
Это британская вислоухая кошечка, бусинка у нас.
А як вона реагувала на обстріли?
Ну, выходила на первую ступеньку. Если стреляют, сразу в подвал. Если не стреляют, сидела на ступеньке.
Собираемся ж выезжать. И она...
Пазлы собираю и играю с куклами.
Це все ти з Бахмута вивезла з собою?
Да. Что успела взять?
А покажи, що ти з собою взяла?
Кукла, пазлы,
Угу.
ну вот это книжки, фонарь, э, два фонаря.
Ні, це з Бахмута.
Да.
Скажи, ти сумуватимеш за своїм домом?
Да.
А як от ти відчуваєш, повернешся додому?
Не знаю.
Як твоє місто змінилося от за цей рік?
Ну,
Ну, кажи, як є, що все, все порозбито.
все разбито.
В школу тоже, в школу попали. Даже тот, конечно, тот блок, де вона
І, і в школу твою, да?
Где я же училась?
училась. Я каждую неделю ходила в наш храм, у нас на углу, ставила им свечки. Тем ребятам военным, те, которые нам помогали. И очень-очень им благодарны. Тільки я їх просила, будь ласка, пусть ваші мамки дождутся вас.
На чий бік вони стануть і чи не будуть вони нам в спину самі стріляти або нас же і закривати в этом, я їм не вірю.
Україні страшна, у нашому раї на землі.
Героям слава.
Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм.
Бабулька шла бы за
Доля гинуть наші. Козацького роду.
А що стосується <clears throat> Північного потоку, ми не маємо до цього ніякого відношення. Ну, щоб уповільнення було допомоги в Україні. Все дуже просто. Я не хочу навіть підбивати підсумки. Ми чітко розуміємо, в якій мережі інформаційно, де це з'являлось, а, а, в яких, на яких медіамайданчиках, яких держав, як це могло бути, звідки ця інформація могла йти тощо. Я вважаю, що це дуже небезпечно, те, що деякі незалежні медіа, до яких я завжди ставився з великою повагою, а, ви знаєте, ну, роблять такі кроки. Вважаю, що це неправильно, це грає тільки на руку Російської Федерації. Або ще є якісь бізнес-групи, які зацікавлені в тому, щоб не вводились потужні санкції, тому що страждає їх бізнес, і ці групи можуть бути не тільки на території Росії. На жаль, але ми потрібно нам з вами усвідомлювати, з чим ми боремось. Ми боремось з ворогом, ворог один – Росія. А ще ми боремось з тими людьми, які, окрім грошей, нічого для себе не бачать. Тому страждає їх бізнес, так, тому що товарообіг з державою-терористом знизився тощо. Багато різних паралельних процесів, які, на жаль, ідуть. Є держави треті, ви знаєте, дають обходити санкціям для Російської Федерації. З одного боку підтримують Україну, наш суверенітет, навіть щось Україні передають, так, знаєте, ну, допомогли умовно, як то кажуть, для галочки. А з іншого боку, знаєте, роблять обходи санкцій, де заробляють десятки мільярдів доларів і в порівнянні з довійськовим періодом мають збільшений товарообіг з Російською Федерацією. І тому це стосується багатьох держав, навіть тих, хто е, входить в Євросоюз або є членом НАТО. Я б на це б звертав би увагу і аналізував би, для кого це потрібно, для кого така дезінформація потрібна. Українці точно цього не робили.